Привіт, любі друзі! Вітання з неймовірного міста Чернівці, міста моєї любові. Ми з вами знаходимося, як всі ви розумієте, на вулиці Кобилянській. Поруч з німецьким домом одна з моїх найулюбленіших локацій. Чарівний день, сонечко, перше червня. Я усіх вітаю з початком літа. Нарешті ми дочекалися цього тепла. І тоді, коли не спекотно, не прохолодно, а саме так, як має бути, як тра, як кажуть на Буковині. Блакитне небо. І я думаю, що ця жовта сукня дуже гарно виглядає на тлі блакитного неба. Вулиця Кобилянська. Невимушено, лагідно, чудово відбуваються усі події. Я сьогодні вам розповім про декілька подій, і всі вони дуже-дуже цікаві і дуже відгукнулися безпосередньо в моїй душі, а отже я з ними буду ділитися з вами. Мене знімає дівчинка Катруся, з якою ми вчора познайомилися випадково вже після всіх моїх е, виру подій вчорашнього дня, і е, Конотопської відьми, і Піжмурки смертю, і бага- багатьох репортажів. Я зайшла е, в Джорджину, улюблену Джорджину, грузинську ресторацію, випила філіжаночку чаю, послухала е, Кароліну Житару, і сиділи дівчата, з якими роззнайомились, вони з Бучі. Про це буде окрема розмова. І мені захотілося їм показати ось цю виставку Миколи Миколайовича Шкрібляка, де зібрані десять авторських строїв кожного регіону Буковини. На щастя, ця виставка ще сьогодні останній день працює, і я дуже хочу дівчат з Київщини показати, яка різнобарвна наша е, Буковина ненька, і розповісти про цю локацію. А поки ми готувалися до зйомки, то тут відбувається ось така подія в форматі стріт-арт проєкту саме в Чернівцях, який присвячений до Дня захисту дітей, адже сьогодні День захисту дітей. І тут е, митці, е, чернівчани, і от з Києва ми зараз пару слів поговоримо, представляють свої роботи. Тому всі, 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 всі охочі можуть побачити, ми потім з вами пройдемося, і я покажу кожну з них. Я хочу вас познайомити. Можна тебе? Ой, а ти якраз її... А можна підняти? Підніми, як вона була.
Я думаю, треба дещо поправити.
Але у нас час? Так, добре, нічого. Е, скажи, будь ласка, як тебе звати?
Богдан Макаренко.
А прізвище? Е, ну, я вже знаю про тебе, що ти з Києва і ти виставляєш дуже потужні картини, полотна. Ми потім покажемо це ближче. Це Чернівці. На холсті зображені дуже-дуже цікаво. Пару слів, те, що тобі хочеться про Київ, про Чернівці. Для мене це теж дуже близько, тому що, хоча дівчинка чернівецька, я з дитинства живу у Києві, ну, скажімо так, на три міста, бо ще й Львів третій. Розкажи, ну, свої враження цього дня і загалом.
Е, ну, по-перше, вітаю всіх з літом, з початком літа.
Так, дочекалися.
Та перезимували весну, <laughs> тому можна трошки е, відсвяткувати, погрітися, відсвяткувати, поспілкуватися.
Це точно. Погрітися, да, і посвяткувати.
Це більше для спілкування, для обміну.
На ближче.
Е, такі виставки проводять художники е, добровільно. Тобто прох- приходять люди, спілкуються, обмінюються досвідом, е, спогадами, якимись емоціями.
Це чудово. Це обмін енергією, в першу чергу, обмін вібраціями.
От.
І е, от ти мене запитав, а де це буде, куди це? А я кажу, це е, м, в рамках якого проєкту? А я тобі відповіла, це в рамках проєкту «Життя». Оце так само відбувається в рамках проєкту «Життя», тому що те, що ми робимо, це абсолютно не про кошти, не про...
Так, так.
це про те, що життя неймовірне, Україна неймовірна країна, наші люди непереможні.
Так, так, так.
От ми потім будемо далі з Катрусею говорити про Бучу саме там, тому що ну, там є про що говорити. Життя продовжується, і ми всі разом робимо одну спільну справу. З початком літа
Якщо... Дякую вас теж. Якщо вітання чернівцям, вітання киянам, всім, всім українцям, е, нашим військовим, хто зараз боронить нас.
завжди, да. І дяка.
Да, дякуємо нашим військовим і шана всім, завдяки кому ми можемо так вільно збиратись, ходити, розмовляти, спілкуватися.
Це супер. І в такому місці, як Чернівці, неймовірному, правда ж?
Так, так. Правда, правда. Дякую.
І ми зараз з вами розглянемо ще картини. Богдане, покажи, будь ласка, а я поведу. Просто потримай її в руках.
Зроблю якісно.
Добре, добре, добре. А ми продивимося ще картини, які представлені тут. Тут представлені роботи моєї улюбленої Оксани Мартинюк, Ливарюк, які чарівні іриси. Це теж один з моїх улюблених художників. Бачите, які натюрморти. Шопери теж можна придбати. Ось паспорту акварельні роботи. І трошки кобилянської. Трошки кобилянської, життя, наше блакитне небо над Чернівцями. І зайдемо всередину. І ми зараз зайдемо, ще подивимося виставку авторську Миколи Миколайовича Шкрібляка і Миколи Гнітка «Жінка, майстриня, перемога». Рухаємось в напрямку виставкового залу в німецький дім. Ми з вами знаходимось в Чернівецькому виставковому залі «Вернісаж» за адресою Кобилянська, п'ятдесят три, де сьогодні останній день унікальної авторської виставки Миколи Миколайовича Шкрібляка і фотохудожника, його молодого колеги Миколи Гнітка. І зараз я хочу вам представити Катрусю, дівчину з Бучі. Катруся – психолог, вона працює викладачем в дитячому садочку в Бучі, пережила окупацію. І е, тут є про що розповісти, але, напевно, ми сьогодні будемо говорити про інше. Я знаю, що ви залюблені в Чернівці, що ви тут вже не перший раз, і ми саме познайомилися, про це розповідала в Джорджині, коли ви просили, а можна з вами сфотографуватися? Да, каже, зараз ні, я зайнята, а потім каже, так можна.
Е, я дуже втішена тим, що я змогла показати вам е, цю виставку і розповісти те, що переповісти, що розповідав Микола Миколайович Шкрібляк про строї, про наше українство. Просто що відгукнулося, що ти відчуваєш? От просто Катруся. Запрошую до, до слова Катруся нашу з Бучі.
Так, е, дуже дякую, дуже дякую. Вдячна пані Оксані за таку чудову екскурсію. Перший раз таке бачу. Такі сорочки різнобарвні, унікальні, енергетика, вкладена душа.
Унікальні.
Наші майстри такі, е, ну, справжні наші українці, які своїми руками від душі, і стільки-стільки тут історії, багато дуже історій, які потрібно бачити, знати кожному українцю. І завдяки Оксані, чудовій людині, взагалі, з великою душою, серцем, так, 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 е, цій людині просто дуже велика шана від душі і вдячність, те, що я мала змогу сьогодні побачити справжнє ось таке українське творіння наших, да, наших майстрів, наших е, людей таких.
Завдяки Миколі Миколайовичу Шкрібляку. Буковинське, Буковинське. І судьби людей, які за кожним з цих строїв, наших майстринь.
Так, так.
Тут я просто як медіатор, як людина, яка передала цю енергетику від Миколи Миколайовича і далі, далі світом. Але коли ми познайомили, коли ми вчора познайомилися, в мене одразу виникла думка. Я запитала, як у вас завтра з часом? Я, в мене теж дуже сьогодні, ну, насичений день, але я зразу подумала, чудово, що виставка, вона вже сьогодні мала бути закритою. Так трапилося, що вона... І я хочу вам це показати, щоб ви це понесли далі, далі, далі. Тому що це ж наше коріння. Це, ну, я без мікрофону, ну, я голосно говорю, нічого. Це наше коріння, це те, що це наша культура. А культуру і самоідентифікацію знищити неможливо.
Неможливо, неможливо.
Е, ти пережила в Бучі ці складні місяці окупації з дітками. Пару слів скажи, як Буча зараз, як там все, тому що я в Бучі була неодноразово і в Бучі, в Ірпіні з репортажами під час карантину на велосипедах, але після війни я ще там не була, от якось, я думаю, що цього року я таки, коли поїду на День Незалежності в Київ, я приїду до вас. Розкажи пару слів про Бучу, нехай буде овертаймінг.
Е, та, е, так, е, Буча пережила страшну подію, горе, окупацію, але люди відстояли, відбороли.
Ви неймовірні, просто герой, да.
Ну, вибачте, без слів. Да. Е, зараз Буча розвивається, розмножується, стає колоритною, такою багатою. Дякувати нашому меру Федоруку Анатолію Петровичу.
І у нас був мер Федорук улюблений.
Так, е, європейським партнерам, школи будуються, садочки, відновлюється, життя триває, допомагають е, Збройним силам України. І живемо, живемо, віримо і надіємося тільки на одне, тільки на перемогу і на мир, на найкраще.
Ви молодці. Катруся, Катруся, Катруся ще з дві тисячі чотирнадцятого року і волонтер, а її старша донька, я можу сказати, під час окупації, скільки років малечі було?
Так, так. Е, Лізі на той час було одинадцять років.
одинадцять років. У дитини трапився інфаркт.
І зараз е, старша донька е, під постійним наглядом кардіологів. І я знаю, що ви приїжджаєте в Чернівці для того, щоб просотатися тією любов'ю, теплом, красою і понести її далі в своє життя. Так? Як вам Чернівці?
Так, це о, о, одне із найулюбленіших наших міст. На першому місці, е, місці, вибачте, Чернівці, на другому Івано-Франківськ. Ми приїжджаємо сюди відновитися, відпочити душею, всіми емоціями, діти і мама моя. Ми дуже-дуже любимо Чернівці. Ко-, ко-, кожну вуличку, кожне місце, архітектуру, будови. Просто найчарівніше місце з своєю енергетикою і з-, зі своїм таким контекстом історії оцієї, архітектури, всього-всього дуже і дуже багато.
Дуже приємно. Мені, мені неймовірно приємно, адже я так само залюблена в Чернівцях, незважаючи на всі мої подорожі світом, я казала про це Катрусі, і я завжди про це кажу, де б я не ночувала, чи там на Мадейрі, чи у Києві, чи у Львові, кожної ночі мені сняться Чернівці. Це місто моєї любові, яке дійсно неймовірне, але як тебе не любити, Києве мій, звичайно. І сьогодні я дівчат кажу, сьогодні дуже багато подій, початок літа, День захисту дітей, в Чернівцях феєрія скрізь. І е, я кажу, сьогодні Кайдашева сім'я. От бачиш поєднання. Я Кайдашеву сім'ю зазвичай дивлюся в театрі Франка, а тут театр Франка з Конотопською відьмою приїхав в Чернівці.
Приїхав в Чернівці.
А тут Кайдашева сім'я, де Кайдашиху грає вже десятки років Наталя Сумська, а у нас постановка Людмили Скрипки. І саме сьогодні я кажу, обов'язково вам треба в театр, обов'язково, тому що, ну, і по-перше, це ж Київщина.
Звичайно, обов'язково.
Звичайно, так, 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 це Київщина, і це в такій буковинській буде літерації. Ми ввечері зустрінемося, буде благодійний ярмарок, ми підемо в Грону, у нас буде обійми з Чернівцями вечірніми. Я вкладуся в це, щоб це показати. Зараз ми на, на деякий час розлетимося в театр, а мене запросили в єврейську общину, де Станіслава Жутовська буде ставити виставу, і я вже спізнююсь, але нічого. Тому ось такі Чернівці, і життя продовжується, жити далі на своїй Богом даній землі.
Так,
Я запрошую вас завжди, і якщо я в Чернівцях, ви маєте чернівецького друга і персонального гіда по усім шпаринкам. Не просто, знаєш, така екскурсія, ну, оглядова, а це буде така родзинкова з душею.
це правда.
<laughs> Обіймаю, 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 обіймаю.
Я дякую. Від душі.
Ну що, я дякую.
Дуже вам дякую.
Я дякую Маринці, яка допомагає нам робити цю зйомку, цей саме формат. Ми ще трошки оглянемо, продовжимо, а наразі пауза. І ми ще в останні е, годинки цієї виставки розглянемо. От Катруся споглядає, милується цією красою буковинською. Це Карпати, да, Вижниччина, так, Наддністрянщина, Оленочка Ясінська, її бабуня, Христина Семенко, викладач праці.
Неймовірна Одарка Кучерява в моїх улюблених салбах, Мариночка, Микуляк, строї, так, так, так. Наші жінки-берегині. І ось такі птахи, які нас переносять в наші мрії про перемогу, про мир, про яскраве життя. До нових зустрічей, мої любі! До нових чарівних зустрічей у світі. А життя неймовірне. І сьогодні, в перший день літа, ми з вами побували на Кобилянській, подивилися е, виставку наших художників і буковинських, і з Києва, познайомились з Катрусією з Бучі і знову ж таки відчули енергетику правдивого буковинського строю. Ось такі вони Чернівці. Неймовірні. Місто моєї любові.